Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – правильно записую слова з буквосполученням м'який знак О та буквосполученням Йо. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Розгадайте, будь ласка, загадку. Жвавий кравчик із луски шиє сукні й піджаки, ловить лящ кравець блискучий, тільки надто вже колючий. Це у нас йорш. Записали, будь ласка, чотирнадцяте вересня, класна робота та велику і маленьку літеру Є. До кінця. Зупинили відео, прописали, скільки вам потрібно часу. І тоді вже з вами йдемо далі. Допоможіть гаджикові записати слова у дві колонки, поділяючи їх на склади. Будь ласка, нижче записала вправа один. Так, і тепер будемо слово ділити. Перша буде у нас колонка Йо, а друга м'який знак О. Йосип. Куди ми будемо? Першу будемо Йосип. Далі сьомий. В другу колонку сьомий. Деньок. В другу деньок. Мільйон. Мільйон. Сльози. Сльози. В другу район. Район. В першу. Записали, будь ласка, вправа один і два стовпчика. І в стовпчиках ось так слова. Йосип, мільйон, район, сьомий, деньок, сльози. Допоможіть гаджикові скласти пам'ятку. Ставте пропущені буквосполучення. На початку слова складу ми пишемо з вами ЙО, йо. А всередині складу після м'якого приголосного звука пишу м'який знак О. Так, друга вправа. Прочитайте текст, допоможіть читалочці визначити, які букви пропущені в словах. Пишіть текст, вставляючи пропущені букви. Літнього, м'який знак, дня я пішла у гайок. Там тьохкав, м'який знак, соловейко, у траві блищали сльозинки, м'який знак у нас, роси. Знайома галявина стала кольоровою від квітів. Отже, записали вправа два і записали наш текст. Літнього дня я пішла в гайок, там тьохкав соловейко, в траві блищали сльозинки роси, знайома галявина стала кольоровою від квітів. Записали цей текст.
Скільки вам потрібно часу, ви зупинили, записали, і тоді з вами продовжимо. Прочитаємо зразу із щебетунчиком скоромовку. Визначимо, яка буква пропущена в словах. Підкресли букви, які позначають, спиши перше речення та підкресли букви, які позначають м'які приголосні звуки. М'який знак і й, й. Йоржа впіймав на вудку Йосип. Схопився і зойкнув. Ой-ой-ой. Не знав, напевно, Йосип досі, який колючок Йоржик той. І записуємо з вами вправу третю, пишемо вправа три. І наше речення. Йоржа впіймав на вудку Йосип. І яку ми м'які? В нас, ми з вами вже вчили, що «ї» в нас завжди м'яка. Тому ми підкреслили і «п» підкреслили. Чому? Тому що після неї стоїть і, й, і й. Так, молодці. Знайдіть слова, які заховані серед букв. От у нас Йосип, Йорж і Йод. Йорж – це дрібна прісноводна риба із колючими плавцями. Йорж – щітка для чищення або миття. Гаджик придумав жартівливі речення. Прочитаймо їх. Назвіть слова, які зробили речення смішними. Водопровідний кран піднімає вантаж. Водопровідний. Так, лікарка замастила ранку майонезом. Майонезом. Лісові дзвіночки червоного кольору. Червоного. Знайдемо з вами слова, в яких є Й, О і або м'який знак О. Так, майонезом, кольору, водопрові... водопровідний, майонезом і червоного. Це у нас веселі, а саме є О і м'який знак тільки вдвох. Наше завдання: нам потрібно, чи правильно родзинка підписала малюночки, і виконати пеньок. Ні, тут м'який знак повинен бути. Йорш. Так. М'який знак гурт. Ні. Дзьоб. Так. Отже, пеньок і йогурт неправильно. Отже, ваше завдання записати правильно слова і підкреслити їх забудовами і скласти два речення за малюнком. Ну, наприклад, тут я люблю їсти йогурт і у птаха великий дзьоб. Впевнена, все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня.